Серед затриманих, які здійснювали підпали автомобілів військовослужбовців, е, різні категорії осіб, але єдине, що їх об'єднує, це мотивація. Е, Мотивація таких осіб полягає у е, грошах в основному. Е, Куратори пропонують е, потенційним завербованим особам грошові кошти за підпал автомобіля військовослужбовця. Але маю наголосити на тому, що м, е, в основному е, грошові кошти можуть бути і не виплачені кураторами, оскільки їхня задача — це е, використати відео, яке в подальшому буде розповсюджено на території е, держави-агресора в різних телеграм-каналах, а вони вас просто використовують для розхитування суспільно-політичної ситуації в нашій країні.
Куратори е, даних злочинців – це переважно співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації або е, так зване Г Р У, Головне управління Генерального штабу.